Привіт, чуваки, чуваки, з вами Юра, і ми будемо проходити сьогодні Герої п'яті. Компанія Некромант. Це не красота, чи якось так вона називається, і місія четверта — вбивство покровителя. Отже, вибираємо, що нам потрібно. Хай буде гіпноз, насправді. Думаю, що військо можна сюди набрати.
And the ring will be mine. It's enough to make me glad to be alive.
Тобто він за кільцем цілиться. Але кільце, в принципі, ми ж в попередній кампанії знайшли. В нього тут нічого немає. Ну, крім того, що я вкачав. Військо, ну, непогано, непогано, насправді. По війську 100, 920, це багато. Думаю, ми можемо... Ладно, 4 скелета. А, вони відновилися, ідеально. Так, що нам показує? Показує червону палатку. Це значить, що треба до неї, напевно, йти. Так, щоб уникнути шлях, Сайрус відправив титанів. 5-9 титанів. До речі, можна зараз перепробувати. Оце закляття, яке ми отримали. Як на як 20 драконів це потужно. Скелетів вони нам і так б'ють. Це була темна магія мала бути. Гіпноз. Чому немає гіпнозу? Не діє на 107 рівня. І що ти зробиш? Ну, я тут сильно нічого не поміняю, насправді. Я віддаю або цих, або цих. Так, значить, в мене там була втрата 40 і 30, якось так. А тут, походу, 90 і 20, ну. Так, а от чи я хочу смерті? Та чого б ні? А ще й всі... Ой, ідеально. Так, у нас є можливість побігти в другу сторону. Наче так. Так, скелетики. Синій гравець, синій, це я так поняв, Сарус. Так, некроманти це добре, коли вони попадаються. Лучники, а тут є 1-4 основних характеристик героїв, збільшує ініціативу всіх. Давайте збережемо.
Непогано. Небагато. Так, недостатньо енергії, це не страшно. Не знаю, чи мені потрібні ці ресурси. О, ще один артефакт. Це вже у нас два колечка має бути, правильно? 50 заклинань блискавки. Нехай. Знання тепер. Оці вони. А ладно, смерті, вони розхідний матеріал мені. От лічі це хороший варіант. 45 штучок. Так, якесь закляття. Тут далі вже дорог немає. Хіба оцих от треба бити. Так, це я вже смерті довідав, так? Всі. Ні, ще одне лишилось. Ага, вони мені вертаються. Так, що ж, ми відкриваємо і, в принципі, все. У нас закінчилось, ми можемо йти в портал. Ага, а я тут ще не був. Ні, не був. Цікаво. Так, дуже низький. Ну, я можу вийти. Я не хочу битися з магом, насправді. Йдемо в цю сторону. Так, владики демонів. Таке закляття другого рівня, я теж не сильно хочу його. Так, а сюди мені, напевно, треба все ж піти. Так, портал. Вихідний. Тут я бачу зомбачків. Давайте, може, перше зомбачки візьмемо собі. Так, я не хочу їх наймати. Ще одні є. І ще зомбачки. Ага, це вже звичайні, так? У мене, значить, є і апнуті, і не апнуті. Ні, це всі апнуті. Чи ні? Ні, вони звичайні. Чудесно, тоді я понаймаю їх. А може і по дорозі буду якось збирати. Хмара демонів. Дуже низький. Так, там сукуба, це дорога з цієї сукуби, та, перетинається. Давайте нападемо, подивимося. Ага, нічого мені не вбили. 100 зомбаків дало. А ні, це все були апнуті зомбі. Це просто ходячі мерці. Не хочу їх тоді брати. Так, можна пробувати експу собі.
Там є щось цікаве? Просто дорога. І ресурс. Без артефактів, без. Ага, синя палатка якась. А в мене синьої палатки немає, бо в мене є тільки червона. Так, значить, треба йти в іншу сторону. Оп, червона палатка, супер. Прийняти, бо я вже тут був. І низький рівень цих 50 я готовий віддати. Так, ну, ясно, що мені 600 не хватить. 4 штучки, 412. Вау. Як гарно, блін, краще би я цей не приймав їх. А збільшив собі кількість скелетів. Угу. О, тут нікого нема. Маги. 250. А вони вже скелети закінчили. А ні, є тисячі їх. Вони по лічу, напевно, хочуть стрільнути там. А чекай, а на що я по ньому б'ю? Я ж хочу його собі загіпнозити. Так, 300. Так? 13 штучок тільки вбиває. Давайте бийтесь між собою. І на цього теж на гіпнозом. Ага, у мене гіпноз одного скидається другим. А в мене тут немає відповіді. Угу. Я хотів би підняти собі. Не знаю, чи мені треба скелетів, але 7 лічів звучить дуже гаразд. Вони когось мені ще перечарують, і два дракони все-таки вбивають. Добре, смерті мені не потрібні. Так, тут я теж не вбиваю до кінця. Два дракона я би все ж підняв.
Надіюсь, він мені не хлопне ще одну. Хлопнув. Це ж він покидьок. Один дракон, 5 смертей, 90 скелетів. Ай-яй-яй-яй-яй, мені дракона треба було піднімати. Провтик. У всякому випадку це виглядає трошки краще. Оп, зелена палатка появилася. І нам відкривається зелена. А, це сиза, значить, палатка, а нам відкрилась зелена. Нормально, давайте навчимося. Виліземо в портал. Угу, він вертає нас просто ближче назад. Тут у нас є палатка зеленого кольору. А сизу ми відкрили, і ми вже десь бачили сизу чи ні? Червона була тут. Ця тут. Бо я десь був і потім розвернувся. Ага. Оце тут воно було. Добре. Я би ще хотів десь знайти. А, я, в принципі, відновив вже ману майже. Угу. Знання ще можна трошки набрати. Що там є? Там тільки ресурси. Тут нічого цікавого немає. Збережемося перед цими на всякий пожарний, хоча який смисл. Та ладно. Не хочу я насправді перегравати. О, зараз лічі ще попадаються нам. А в мене є місце. Ага, 15 звичайних зомбаків має. Значить, цих можна викинути, а цих можна взяти. Я навчився вже? Ще не навчився. Добре, що я не пішов, бо прийшлося би туди назад літати. Так, значить, ми відкрили зелену палатку, а цей портал нас викинув. Ага, ми вже тут були. Чи не були? Біля коней якихось. Ми навчилися зелену палатку відкривати. А зеленої палатки ми ще не бачили. Дуже низький, кажеш, так? Ну, 4 ліча, але у нас багато їх є. О, зелена палатка. Так, міні-пауза на чих. Так, чихнув. І вертаємося. Беремо додаткову страховочну удачу. Так, тут у нас одна дорога через демонів. Угу. Так, ці коні ми вже знаємо, що вони не приєднуються. Не хочу на них навіть нападати. Чи там є дорога? Не, там нема дороги.
Тане. Я зберігався тільки що, так що можна попробувати. 2 це не страшно. Оп, 4. 4, 4. Я пам'ятаю, що в мене 4 власниці. Так, розвідка, це класно, а це кам'яна шкіра. Не треба мені кам'яної шкіри. Так, 135. А мені їх треба бити? Ага, жовта палатка. Значить, треба. Небагато, до речі. Шкода, що мені дракон не піднявся, піднялися зомбаки. Але я втратив 4 дракона, а вбив вже просто овер дофіга. Так, значить, ми навчилися жовтих. Тут є у нас привиди. Що ми з привидами можемо зробити? Взяти їх замість скелетів. Бо скелетів 27, привидів 50. Телепортуємося. Так, ідемо є. Так, куди ми можемо піти? Та сюди, напевно. Тепер нам треба шукати жовтий. Так, це у нас привиди, правильно? А хочу я цих привидів? Ні, звичайно, не хочу. О! Цікаво. Угу. Портал. Я не можу сюди дістати, правильно? Значить, мені треба десь знайти вхід. О, якісь ресурси лежать. Я можу сюди бігти, правильно? Бачу якусь дорогу. Я там ще не був. Ну і класно, якби я по дорозі знайшов. О, я маю портал тут. Повз зомбаків. Так, одного я готовий віддати. Ого, 375. Бляха, муха, стось. Фу, я не маю куди їх запихнути. Так, ресурси, якби мені вони були треба. Що зрозумів.
Це я там зможу щось наймати, правильно? 9. Без втрат. О, ну і добре. Раз вже так. Я собі цих донайму. Артефакт. Артефакт, він дає мудрість. Бойовий дух і удача. Удача мені нафіг не потрібна. Точніше, бойовий дух. Я ж некромант. Так, давайте поб'ємося в чисту. О, дракончики. Класно. Дракончики — це класно. А що вони коштують, до речі? Сірку коштують, але це щось не то, бо мені треба було пройти через жовту двері. Не жовті двері. Так, я відкрив жовту палатку. О, я тут бачу ще вісників смерті. Я хочу до них. Хочу, щоб мені їх дали. Як їх отримати, мені треба попасти, напевно, сюди. Сумно, що я в кінці тижня попав, так би я не одного дракончика собі апнув, а двох. Добре, що герой сам знає, куди йому треба йти. Ага, це повз жовту палатку? А, ні, повз жовту палатку це він просто в портал. Боже, невже так важко? Два дракона. Ну я готовий ризикнути. Блін, шкода. Тоже не хватило чуть-чуть. Тут скелети. О, от і жовта палатка знайшлася. Мені звичайних скелетів треба? Треба, звичайно. Нормально. Я теж готовий. Угу. Ці безкоштовні, так що, типу, чому би їх не брати? Тим більше в мене їх там 1000. Майже. Відчиняємось і йдемо на смерть. 9 штучок всього-навсього. Фігня якась. Угу. Так, тут демони є. Ага, а тут я бачу портал. Так, це якось... Не хочу йти в цей портал. Так. Якісь закляття. Тут, до речі, їх багато. Не. 33 оцих типа, це вже напряжно. Давайте 4 мені. Супер.
Ой, о. Попити водички можна? Підземеллям? Угу. Напали на мене титани. 80! І 18. Ага, я понял. Значить, назад я не можу вже вернутися. А вперед ще куди не йшло. О. Привет. Зберігаємося. Середній. І що ми виграємо? Може, це такий автобій і кінець? Перемога. Чудесно. Непогана перемога. Що нажимаємо ОК. Тут нікого не можна прийняти. Відбиття або... Та відбиття, напевно, магії. 19-хвилинна кампанія. Ура!
Osiris was boasting of a final ring for his life, but I have taken the lead. Prepare the troops. We leave for the Hall of Heroes.
Ми вирушаємо в зал героїв. Чудово!
Undying.
Але нашому в нього було забрати кільце? Він ж не забрав в нього кільце спочатку. Ну, вже було в нього. Попередня кампанія. Майже на самому початку. Це кілечко попалося. Ну, я розумію, що це рандомно, воно, напевно, просто попало. Але рандомно в сенсі згенерувалося на ігровій карті. Так, халат мага мені дали, але толку з того. Чекайте, що в мене нові завдання є? А, хух, я вже не лякався. І все. В наступному відео ми будемо проходити наступну п'яту місію. Правитель Еріша. А зараз всім дякую, що дивилися цей відос, і до наступних. Підписуйтесь, ставте лайки, там коментарі лишайте. Па-па.